Чи бували у вас дні, коли все не те і все не так? Ви прокидаєтесь пізно і це кидає тінь на весь ваш день. Так буває у всіх насправді. Але що, якщо така чорна полоса не скінчається, і неважливо, як сильно ви намагаєтесь. Якщо у вас більшість знів таких, можливо, ви себе саботуєте. Руйнування свого потенційного успіху це не просто невинний результат низької самооцінки. Самосаботаж може змусити вас платити стосунками, здоров'ям, фінансами або кар'єрою. Тож, давайте поглянемо на сім ознак самосаботажу. 1. Ви занадто суворі до самих себе. Ви постійно принижуєте себе чи знецінюєте усе, що робите. Ви прощаєте собі помилки чи програєте їх у голові знову і знову. Якщо щось цього звучить знайомо, можливо, ви саботуєте себе занадто жорстким перфекціонізмом. Перфекціонізм, направлений на себе або переконання, що ви маєте бути ідеальним у всьому, завжди залишає людині відчуття, що вона ніколи не буде гідною, це тому, що кінцева мета досконалості часто не є реальною. Тож не дивно, що постійне відчуття, ніби ви не дотягуєте, веде до зниження самооцінки і ще сильнішого відчуття невдачі. Ваш страх помилитися вас паралізує, не дозволяє рухатися вперед. Надмірна самокритика може вплинути на психічне здоров'я та привести до почуття самотності, безпомічності, неспокою і депресії. 2. Ви помічаєте тільки негатив. Ви часто розбираєте власні вчинки, аж допоки не знайдете всі недоліки. Вас здивує, коли ваші плани вдаються. Якщо це звучить знайомо, можливо, ви саботуєте себе своїм песимізмом. Песимізм не лише саботує ваші цілі і стосунки, він також поганий для здоров'я. Дослідження у Фінляндії показало, що люди, які називали себе песимістами, мали у 2,2 рази більше шансів померти від ішемічної хвороби серця, ніж більш нейтральні чи оптимістичні учасники дослідження. 3. Ви витягнете до останньої хвилини Ви зазвичай робите свої завдання ввечері напередодні, ви чекаєте останнього тижня перед святом, щоб почати готуватися, прокастинувати або відкладати задачу до 11 вечора легко. Тим більше, якщо ви почуваєтеся втомленим, виснаженим ментально чи просто лінуєтесь. Час від часу уникати завдання просто, бо ви на нього не налаштовані нормально, проте регулярне махання рукою на справи може мати поганий вплив на різні сфери вашого життя. Ви просто будете постійно незадоволеним усім, що ви робите у школі чи на роботі. Дослідження показує, що регулярні прокастинатори мають вищий рівень стресу та тривоги, вони також більш схильні до депресії. 4. Ви неорганізовані. Що відбувається, коли хаос стає нормою. Ви постійно запізнюєтесь і не встигаєте з дедлайнами. Якщо вам здається, що життя тріщить по швам, це може бути саботаж себе кількома способами. Це знижує самооцінку. Ви також втрачаєте речі, яких взагалі то хочете і потребуєте. Неконтрольоване почуття неорганізованості може призвести до заїдання стресу і підвищити відчуття депресії і безнадійності. Дослідження показують, що висока неорганізованість і безлад можуть привести до стресу і дискомфорту, люди, у яких вдома безлад зазвичай мають вищий рівень гормону стресу кортизолу. Високий рівень кортизолу може викликати хвороби, наприклад, запалення або підвищити цукор у крові. 5. Ви почуваєтесь фальшивкою. Ви професійно сумніваєтесь у своїх здібностях, вам тяжко похвалити себе за власний успіх. Якщо так, це вказує на синдром самозванця. Почуття фальшивості може привести до серйозного саботажу себе. Наприклад, ви не спробуєте роботу, підвищення, роль або стосунки, яких прагнете. Або ви не заговорите з іншими, бо часто думаєте, що їм не цікаво те, що ви можете сказати. Ви зневажаєте власні кордони і не захищаєтесь, коли до вас погано ставляться. Ви намагаєтесь стати непомітним, бо вважаєте, що інші просто терплять вас. 6. Ви занадто стараєтесь. Виявляється, що постійно робити більше може відобразитися на психічному здоров'ї. Надмірні зобов'язання призводять до самосаботажу різними способами. Наприклад, взявши забагато обов'язків, ви не зможете закінчити все, що почали. Почуття провини й обов'язку через надмірну відданість не дадуть вам захищатися або встановлювати здорові кордони. Надмірні зобов'язання змушують вас не зважати на себе, і це посилює стрес. Надмірна відданість дозволяє постійно просити вас зробити іще щось. Віддати ще трошки більше. 7. Ви вигоріли. Останнім часом ви трохи забудькуваті. Можливо, ви помиляєтесь трохи більше, ніж зазвичай на роботі. Життя у постійному стресі і виснаженні веде до того, що психіатри називають вигоранням. Вигорання схоже на те, ніби ти постійно сунешся через мокрий бетон або їдеш на машині без бензину. Постійний стрес і виснаження ведуть від вигорання до серйозного саботажу себе, наприклад, до психічних і фізичних хвороб. Проблем у стосунках чи навіть з грошима. Це може відображатися навіть фізично. У вас болить голова по дорозі на урок фізики чи на роботу, вас мучать головні болі, чи болі у животі, розлади травлення чи інші дивні фізичні симптоми. Може, вам натякають пригальмувати і подумати, скільки ви зусиль тут витрачаєте. Більшість з нас можуть відчувати дані речі час від часу. Це нормальні думки, почуття і вчинки. Однак, якщо ви вважаєте, що хоч щось з цього списку є нормою, ви самі собі зобов'язані подумати. Що ви можете зробити, щоб змінити це? Просто знайте, що як би ви не вирішили боротися з самосаботажем, ви варті тих зусиль. Сподіваємося, розуміння ознак саботажу самих себе стане вам у нагоді. Розкажіть, чи у вас наявна хоча б одна з них. Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на наш канал. Подалі буде. Дякуємо за перегляд і залишайтеся з нами.